Для того, щоб зареєструватись за допомогою Google аккаунту, потрібно проставити галочку, щоб надати згоду з договором оферти, далі натиснути «Продовжити з Google» та обрати потрібний обліковий запис. Після чого відбувається авторизація у додаток Driver, де вам необхідно надати дозвіл на сповіщення, щоб не пропустити важливої інформації, чи ТТН для підписання. Наступним кроком необхідно пройти ідентифікацію за допомогою КЕП електронного ключа. Натискаємо на кнопку «Продовжити», обираємо зі списку ключ для підписання. Для прикладу оберемо Приватбанк Smart ID. Відбувається ініціалізація бібліотеки підписання, натискаємо «Продовжити» та вас автоматично відправляє у додаток Приват24, якщо він встановлений на вашому пристрої. Вводимо пароль від Приват24, щоб авторизуватись, після чого вводимо пароль від електронного ключа Smart ID. Натискаємо «Продовжити» і очікуємо на позначку «Авторизація успішна». Переходимо назад у додаток EDIN Driver і натискаємо кнопку «Підписати». Знову вносимо у додатку Приват24 пароль від Smart ID. Після того, як з'явиться позначка «Підпис успішно сформований», переходимо назад у додаток EDIN Driver. Останній крок – заповнити особисті дані. ПІП та ідентифікаційний номер підтягуються автоматично з ключа, серію, номер посвідчення водія та номер телефону потрібно внести вручну. При реєстрації за допомогою застосунку Дія, при наявності цифрового посвідчення водія серія та номер буде заповнено автоматично. Вносимо інформацію та натискаємо «Зберегти». Вітаємо, ви успішно зареєструвались.